Вітаю вас миром і любов'ю нашого Господа, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, дорогі наші гості, приятелі Божого Слова. І всіх вас вітаю, хто дивиться нас на нашому каналі в Ютубі, Фейсбуці, Телеграмі, в інших мережах. Всіх вас вітаю з Днем Суботнім. Зима підходить до закінчення, ще лютий лютує. 12 градусів, 10 градусів – це не дуже велика його лютість, але все одно ми вже надіємося, що все ж таки, як казав один відомий політик, весна переможе. Я до вашої уваги кілька важливих для нас оголошень. Ну, як завжди, я хочу почати, що Новий рік, біблійний Новий рік, ми будемо зустрічати, відзначати і будемо дарувати подарунки нашим дітям, буде 19 березня. Молитовний тиждень розпочнеться 27 березня. Хочу ще раз нагадати для тих, хто дивиться наш канал, хто приятелі наші, що перед Пасхою, перед спомином страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа у нас є молитовний тиждень. Не перед Новим роком, як це в інших церквах, не перед Різдвом. У нас є більш важлива дата, ніж Новий рік, ніж придумане церквами неправильна дата Різдва, як то в Америці і в інших. У нас є точна, чітка дата відкуплення світу нашого, спасіння нашого світу, смерть нашого Господа. Тому у нас молитовний тиждень перед причастям. Є можливість задуматись над своїм життям, є можливість ще залагодити те, що було упущено впродовж року, є можливість почати з чистого листка новий рік після Голгофи, яку ми згадуємо. Тому спомин страждання і смерті Ісуса Христа у нас буде 1 квітня. Хочу далі сказати, і хочу ще раз дуже важливу річ сказати. Ви, напевно, вже помітили, що останні мої проповіді, які я кажу в суботу і п'ятницю, це вже десь 5 проповідей практичного благочестя до причастя. Це і про братню любов, це і про батьківську, це і про в церкві, що руйнує єдність і любов. Це все, і я тому прошу, і особливо вчорашня тема «Не сваріться в дорозі», я прошу і звертаюсь до наших служителів за кордоном в суботу подивитись цю проповідь. Всім сівши, будь ласка, я знаю, що у вас там проповідують служителі назначені, значить, я вам кажу, подивитись проповідь «Не сваріться в дорозі», гріхи, які руйнують любов і єдність церкви. Це дуже важливі проповіді, які потрібно подивитися перед причастям.
На тижні я говорю інші теми, доктринальні. Там ми відкрили канал російськомовний, ви знаєте, дивіться, з Біблії проти фальшивих вчення. Але це я кажу на тижні. До речі, ще раз нагадую, в неділю у нас завжди суботня школа. Тут, на цьому місці, ми ведемо на запис і в інтернет викладаємо на всі наші канали. Вже ми 7 уроків суботньої школи провели, 7 неділь. І ми продовжуємо далі всю книгу Даниїла, і потім наступні всі книги. У нас буде суботня школа йти в запис, і ви можете дивитись в ефірі нашу суботню школу. Хочу сказати, що ми далі продовжуємо працювати в тих проектах, які ми вже працюємо вже роки, не один рік, а роки вже, кілька років. Це випічка, і була відвезена випічка, дякую, дуже велика подяка. Скажу вам неприємну новину, поранених різко збільшилось. Так що вже я не віз нікуди, ні для тих, хто охороняє наше небо, нікуди. 2 місця і якраз стало. Дуже. Це в Надвірні збільшилось багато поранених і в госпіталі Франківську. Якщо було по 60, то зараз вже за 100. Майже вдвічі збільшується поранених. Це лише в однім, а як вже не кажу, вже на Пасічну вже й не було що вести, то треба вже, напевно, з 1000 контейнерів. Вже 200-170 вже буде не ставати. Ми зробили фото, на жаль, я забув хлопцям скинути. Ну, в оголошеннях, брати, це фото з військовими, там, правда, вони попросили лиця їх не показувати, ми не показували, це відео зняли. Вони дуже дякують, дуже дякують. Знаходжусь, ну, не буду казати де багато хлопців наших поранених, які захищають нашу землю, нас з вами. І я дякую, вони дякують вам, дорогі сестри, які вже 2 роки печуть випічку, і сюди возимо, і в різні інші місця хлопцям нашим, і які небо охороняють. І ось подобається їм випічка? Подобається?
Дуже смачно.
Так, дуже смачно. Дякуємо за смаколики. Степану.
Так, ну, з певних причин обличчя не будемо показувати.
Так, не будемо.
Ви задаєте, мені задавали питання, чи наша випічка якось когось навернула до Бога. Так, навернула. До Бога навернула одну людину з Надвірної, військовий, який дивиться вже наші канали, який навіть вже вніс пожертву. Так, Ліля? Житель Надвірної. Слава Богу, тисячі контейнерів ми спекли, може, кілька тисяч за ці роки, але вже одна душа. Є ще такі були, що дзвонили там щось допомогти, спілкуються. Слава Богу нашому.
У нас сьогодні в гостях у понеділок, так, брат Вадим, ти приїхав? В понеділок рано до нас приїхав брат Вадим. Будь ласка, брат Вадим, піднімись. Брат Вадим, ну, він приїхав до нас в понеділок вранці. Я не знаю, як саме, через що він пішов, як він, ну, хто його направив, він собі сам вам розкаже, я тільки трошки з ним поспілкувався. Мені сподобався цей брат. Він 9 років має стаж адвентист, він адвентист, член церкви міста Херсон. Дуже бомблять, він нам розказував дуже цікаві епізоди, як вони копали, що ви копали? Такий бункер, так, щоб захиститись, правда? Викопали. Як? Під школою, так. Брат Вадим вже, кажу, в понеділок зранку він приїхав до нас. Він живе у нас. Я звернувся до пресвітера адвентистів сьомого дня, сказав, що є тут ваш брат. Можливо, ви хочете йому дати якесь хороше житло, щоб був газ, щоб не дрова, тому що у нас ми приймаємо дітей, і у нас не так буде зручно. Але, ну, якщо ми з тобою говорили, Вадим, якщо буде щось не так, значить, ти знаєш, як далі, що ми тебе в будь-якому випадку не прогонимо. Не відправимо. Дякую. Я чому його підняв? Тому що, може, брати і сестри, хтось має якесь приміщення, яке пустує, хатина, яка пустує. І ви б хотіли прийняти брата, щоб він жив там, будь ласка. Брат, сестра Валя охарактеризувала як дуже роботящо. Так, сестра Валя? І пилососили, і дрова возили, і працювали, такий трудящий брат. Тому якщо наші брати і сестри, якщо там у адвентистів нічого не вийде, якщо у наші брати і сестри будуть мати бажання, можемо прийняти. Але думаю, що адвентисти знайдуть приміщення, все ж таки тут 4 церкви є рядом.
А я хочу добавить, что он так Слово Божье знает просто основательно.
Дуже приємно, Слово Боже знає, і дуже, дуже приємно. Я дякую, я радий. Хороші відгуки за тиждень за тебе, Вадим. Сьогодні вечором збереться, а може зараз після цього служіння на кілька хвилин церковну раду. У нас деякі питання треба, просто я вам озвучу. Ви вже знаєте, я вже озвучив в нашій братерській групі. Я не пам'ятаю, чи я в церковну групу написав. Я озвучив, що у нас згодився після розмови, згодились на посвячене служіння для Господа і для ближніх сім'я Калитюка Віктора і Валентини.
Віктор згодився на рукопокладання в сан пресвітера, яким буде нести служіння в групах Київської області і Черкаської області. Ви знаєте, там у нас є десь до 7 груп в Черкаській, ну, в селах, де живуть наші брати і сестри. Черкаси, Київська область, він буде нести служіння пастирське, пресвітерське на ті дві групи. Він дав згоду. Церковна рада одноголосно прийняла рішення, що можна його руку покласти. Братенська рада підтримала, по крайній мірі не було жодного проти, жодного. Я казав, хто може проти, має якийсь, хай напише. Тому ми будемо ще раз, я вас оголошую вже всій церкві, молитися за сестра Валя, дружина брата Віктора, яка не так давно прийняла хрещення, згодилась, підтримала його. Вона залишила вчительську роботу вчителем, покинула і буде допомагати своєму чоловікові в служінні в церкві. Це дуже мені приємно чути, я просто щасливий це чути. І ми будемо мати там хорошу таку Божу, нашу християнську родину. Тому, якщо є якісь, хтось буде мати якісь зауваги, що не вартується сім'я, якісь застереження, підходите до мене і мені кажете, щоб ми знали. Рукопокладання буде перед причастям. Вони приїдуть зарані, ми проведемо рукопокладання цього брата і посвячення цієї сім'ї. А після того він прийме участь у причасті разом з нами тут і поїде додому і звершить причастя там, у тих двох областях. Отак вас вводжу в курс справи. Тому ви скажете своє слово тоді, коли вони приїдуть, якщо не буде до цього часу, якщо ніяких перешкод з вашого боку, вони приїдуть, і тоді я покладу на голосування. А зараз досліджуйте, думайте, рішайте, маєте ще більше місяця часу. Так само я зробив пропозицію ще одному братові, чи не схотів би він, не дав би він згоду на рукопокладання. Він дав згоду, і він дуже потрібний нашій церкві як служитель. Тому я ще не називаю його імені. Я зараз прошу залишити церковну раду, і ми на церковній раді я озвучу його ім'я. І тоді вже, якщо церковна рада дасть згоду, тоді я озвучу його і вам, і ми будемо знову так само молитись, і так само будемо говорити про рукопокладання і цього брата. Нам потрібно служителів. Такі склались обставини. І ще одне оголошення на закінчення. Я вже вам об'являв, що не дуже нам хочеться зараз, не дуже є той час такий, щоб ще прийняти дітей, сиріт. Але, як я вже казав вам, Може хотітись, але є дуже велика потреба, і я вважаю, що це треба зробити. Значить, 1 березня до нас заїдуть ще 25 дітей з мамами. У нас вже було два заїзди, один в січні, один в лютому. Так? Ми прийняли два заїзди. Ну, напевно, цей рік буде кожен місяць. Я так бачу. Це абсолютно нова група. Якщо ми до цього часу співпрацювали там з 95-ю, 3-ю, 36-ю, 22-ю бригадами, ще іншими бригадами, так, це і морська піхота, і охорона, і це діти їх приїжджали, і вони вже по 5-6 заїздів зробили. То це нова бригада, яка також захищає наші терени. Дорогі брати і сестри, тому 1 березня буде заїзд ще 25 чоловік. Я думаю, що ми зберемо всі свої сили, хоч нам буде трошки вже і не так легко, у нас і Новий рік підготувати з програмою, і далі там молитовний тиждень, але ми це з вами зробимо, як завжди робили. Є якісь питання по поводу оголошення? Якщо будуть питання, підходьте після служіння. Хочу передати привіт, як завжди, від брата Анатолія Бабіна, Сполучені Штати Америки. І заодно передає подяку за наші молитви. Пам'ятаєте, я об'являв молитись за дружину його Ніну, якій була загроза втратити повністю зір, і зробили операцію на око, і зберегли зір, і вона зараз реабілітується. Він дуже щиро дякує. Хочу передати щире вітання від брата Василя Ванджури, від сестри Ані Бевзюк, від сім'ї Віктора Калитюка, від Віктора Павлія з Хуста, від Трінчука Івана з Польщі. Дуже ми з ним спілкуємося гарно, брат дуже такий ожив, і я тішуся за нього. Від моєї донечки Надії також не тільки привіт, а величезна подяка. Величезна подяка за молитви, величезна подяка за фінансову матеріальну поміч. Я вам вже казав, це моя дочка, просто, просто дуже вам вдячна. Хочу сказати вам, молитви наші Господь почув. За це я дуже вдячний Богові. Обіцяв йому служити і буду йому ще більше служити, і ще ревніше, тому що не виявили жодної метастази. Та пухлина, яка була онко, щитовидка повністю видалена, метастаз немає. І в неї є добрий шанс далі жити, славити Бога і служити нашому Господу. Можете її відвідувати, хто хоче. Її багато відвідували після операції, перед операцією, перед цим радіоактивним лікуванням. Зараз вона у нас літній кухні у нас живе, тому що не можна бути близько біля дітей. На відстані 2 метри можете з нею спілкуватися. Вона поки що маленький чорнобильський реактор. Але через 2 тижні прийде до норми. А через 2 місяці буде абсолютно вже можна буде контактувати. Так зараз не можна обіймати. Навіть святим поцілунком не можна цілувати. Навіть святим. Але я тішусь. Знаєте, я хочу бути відкритий з вами, щоб не ходили якісь плітки. А то ми так інколи скриваємо, боїмося щось розказати про свої болі, про свої проблеми. Треба тішитись і радостями. Треба розказувати, ділитись. Ми ж сім'я, щоб друг другу за друга молились і підтримували. Тому дуже-дуже вам вдячні ми. Також привіт, вітання від моєї сім'ї з Антверпена, від моєї дружини і сім'ї з Антверпена, від Михайла Сірка і його мами Христини, члена нашої церкви, церкви з Рівенщини, від Якова Янишевського, про якого казав місто Первомайськ, від Саші Зайцева з полігону, вже 15 місяців він на полігоні, без форми військової, зарплати не бере, 15 місяців. Йому кажуть, що він тікав, він відмовляється тікати, тому що він такий невигідний їм, а він каже так: або мене відпускайте з миром як віруючого, або я не тікаю і форми не одіну. Він 15 місяців веде величезну боротьбу. Я з ним недавно говорив перший раз так відеотрансляцію. От з ким? З Антоном? Я з тобою їхав, Антон, так? І ми включили на відео, і він розказував про ті всі переживання. І ми молимося за нього дуже сильно. І я від нього щире вітання передаю. Передаю вам ще вітання від Валерія Івановича Рябкова із Дніпра, від Олі Ланецької з Харкова, від Сергія Марини Клименко з Полтави. Є ще у нас привіти якісь для нашої церкви, будь ласка. Сміливіше. Що нема привітів? Це буде перше.
Шкільнюк передавав вітання, а також сім'я Позівана. Спілкувалася з ними.
О, а слово сьогодні забули передати від Позюбанових <laughs> привіт. Нам передала Ліля. Добре.
Люда Бойчук з Круглика передавала щирі християнські.
Круглик, Чернівецька область, щире вітання, Бойчук Людмила.
Передає привіт Валя Сницаренко з Києва.
Валя Сніцаренко з Києва передає привіт. Біла церква тут.
Мама моя зранку передала.
Наша мама з Наталією передає вітання. Є ще вітання? Якщо більше привіт.
Від моєї бабусі з Ворохти і від групи з Ворохти, від Федорчиків Віти.
Дуже дякую, дуже дякую. Ми приймаємо вітання. Ворохта, ми вас вітаємо. Сестра Ганна і всі брати, ми вас вітаємо. І сестри. І дякуємо. Немає більше? Добре. За всі привіти.
Щиро дякую.
І навзаєм. Прошу сідати. А зараз, як я вам казав, у нас є три молитовні групи, і ми продовжуємо молитись. Молитись як у нашій групі церковній тут на 9 годин ранку, як у нашому Facebook, який веде Ліля, молитовна група, у Вайбері, і так, як я вже вам казав, гарно, успішно веде молитовну групу Дацюк Любомир. У нас такі три напрями молитов, і вони об'єднують велику кількість. Я лише зараз скажу, за кого ми будемо молитись так, як наша група.
Ми розпочали сьогодні молитву нашу в нашій групі молитовній молитвами подяки. Молитва подяки за Надю Слезінську, що пройшла цей курс лікування, за Аллу Грещук, що успішно пройшла операція, за Ніну Бабіну, успішна операція. І особлива молитва подяки, я хочу сьогодні це підкреслити, за сестру Надію Уварову з Білої Церкви. Буквально недавно вона приєдналась до нашої церкви. Ми її прийняли з вами голосуванням через відеотрансляцію. Вона приєдналась, і її здоров'я, як вона нам свідчить, стало краще. І вона каже, що вона дякує особисто нам за молитви. І я дякую вам, сестра Надя, що ви стали частинкою нашої сім'ї, що ви довіряєте і що ви бажаєте нашої молитви. І саме важливо, щоб наша молитва помагала вам, щоб наша молитва була зціляючим бальзамом для вас у цей нелегкий час у вашому віці. Хай благословить Господь вас, і ми будемо зараз молитись і за вас. Ми молимось молитвами прохання за мир. Кажуть, ніхто не може цю війну спинити. Ні, є тільки один, хто може, це Господь. І ми просимо Тебе, Господи, спини ради свого народу, ради тих людей, які до Тебе квилять. Ми просимо за віруючих, яких на полігон забрали. Я узнав останню новину, що віруючих спочатку всіх у Львівський Старичі полігон. Я вже навіть відкриваю цю таємницю. В Старичі полігон. Там зібрали, віруючі будуть працювати, потім лише раз і значну частину наперед. Це жах. Будемо за них молитись. Будемо молитись за наших захисників, які добровільно і свідомо прийняли рішення захищати і віддають своє життя. За них будемо молитися, щоб вони укріпились. Будемо молитись за осиротілі сім'ї, за поранених, яких все збільшується, ми їх відвідуємо, підтримуємо, за єдність нашого народу, за те, щоб всі хворі наші, брати і сестри, одужали. І дуже важлива молитва за те, щоб наша церква, де ж вона сьогодні розпорошена, більше 60 чоловік сьогодні за межами нашого села, членів нашої церкви. Дуже багато далеко, в різних місцях, щоб об'єднались у молитві, об'єднались одним духом, одним серцем і достойно прийняли святі символи тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа 1 квітня. І Вадим в останню хвилину підійшов до мене і попросив молитви за нього, щоб Господь влаштував його долю, щоб він мав помешкання, щоб він мав якесь майбутнє, і щоб Господь влаштував, де він має бути і як йому далі жити. Життя в нього було складне, історія життя його дуже складна. Але Господь сильний змінити. Є ще за когось помолитися? Підніміться і скажіть. Дякую. Так, ми вже згадуєте. Значить, Володимира Дячука. Ще є за кого? Якщо немає, давайте ми піднімемо, церква підніметься і ми звершимо молитву.
Дорогий Господь, щойно я перечислив, за що ми дякуємо Тобі. І це, що я читав, це як була як частина молитви, тому я не буду повторюватися. Господи, прийми наші подяки, які були сказані, озвучені, і які не були озвучені, бо я їх не знаю, але вони обов'язково є. Прийми, Господи, люблячи, як той дар, як ту жертву від... Особливо я знаю, коли я почув про те, що моя дочка здорова, то це така була радість, що я не знаю просто, просто як тобі подякувати. Тому прийми, Господи, мою подяку, моє служіння, яке я служу вже стільки багато років на Твоїй ниві, прийми як жертву, Господь, як жертву, і дай мені сили ще краще Тобі служити. Дай мені сили бути чесним, дай мені сили бути людиною слова, дай мені, Господи, сили, щоб я міг бути дійсно відбивати Твій характер, який ще далеко не так я в своєму житті відбиваю. А Ти таку любов проводиш, проявляєш до мене і до моєї сім'ї. Я, Господи, прийми подяки всіх нас, бо ми кожний маємо за що подякувати. А тепер прийми наші прохання. У нас прохань, на жаль, більше, ніж подяк. Ти, Господи, ми озвучили за що? За Україну, за віруючих хлопців, за ті всі різні труднощі, які сьогодні є в Україні, Господь, за мир, за єдність народу, за єдність нашої церкви, за любов між нами, Господь, за достойне прийняття святих символів, за всіх хворих, за Вадима, за Володю, які сказали мені в останню хвилину: Господь, Ти чув усе, що було озвучено. Прийми, Господи, наші молитви, Господь, і виконай прохання наших сердець, щоб наші сестри і наші брати, яких Ти виконаєш молитву, так раділи і так дякували, як тішусь я за здоров'я своєї дочки. Слава Тобі хай буде за все. Амінь.